Всім привіт! У вас також Армагеддон погодний. Вчора дощ, сьогодні також все розтає, дощу немає, але є туман. І він сідає отак, наче дощем. Але такого дощу, як учора, що каплі такі били, як влітку, немає. На дорозі також Армагеддон, я б по таку посилку не доїхала б <laughs> велосипедом. Хоча місцями є на дорозі настільки чисто, ну як без снігу. Калюжі, там мокре ота, оце, але без снігу, без каші, що можна і велосипедом проїхати. Але саме тут, де ми живемо, вся ділянка дороги, це просто Армагеддон. Отримала я ротанг 19 кг 100 грам. Думала, буде в коробці. Ну і коли замовляла, але коли отримала накладну з реквізитами для оплати, бачу, що немає плати за коробку. І я подумала, що або Нова пошта додасть за коробку ціну, може, виробника ротангу нема таких коробок, щоб стільки ротангу вмістити. Але ні, доплатила я просто як за габаритний вантаж, плюс 100 гривень. І доставка в мене вийшла 321,24. Робимо розпаковку. Зараз я розпакую. Хотіла в будинку це зробити, але знизу посилка мокра. І посилок багато, поки отримала, тому що вчора до нас машина не доїхала. Не доїхала, напевно, через кашу на дорогах. Так, розрізала. І що тут у мене? Два види ротангу. Трубка і півмісяць 6 мм. Трубка 3 мм йде. Так, у мене тут біла трубка. Це все Прадекс. У мене ці були кольори, крім деяких. Так, тоді в нас іде світло-сірий. Чобіток у мене був ось недавно у сірих кольорах. Мені також замовили на подарунок один. Будемо виплітати. Не було такого ротангу, тому я дозамовила. Меркурій трубка. Дуже мені сподобався він. Ось, бачите? Темно-темно, можна сказати, сірий. Він шикарно плететься. Дуже в руках мені він подобається. І так, і маю ще доробити замовлення з дзвониками. Три зробила, на сім <laughs> не вистачило, тому взяла ще червону трубку. Скільки її тут вийшло? Кіло 400. В принципі, з мене хватить. І нова трубка. Думайте, хто що з неї хоче. Це називається колір волошка. Он такий він всередині. Він світліший. Камера передає його темнішим, він світліший. По-моєму, колір. А, індиго. Індиго. Ну, волошка. У них на сайті це волошка. Тому що синій він ще темніший. А це волошка. Ой, який класний! Який класний. Оце моя трубка.
Я сьогодні вже понаробляла заготовок і на кашпо, які маю робити, на кашпо для освячення, корзинку для освячення води. І кашпо буду робити із ось цього ротану, недооціненого, як, знаєте, як виявилося, 3 кілограми солома. Дуже шикарнючий, дуже шикарнючий вживу. Він мені дуже подобається і дуже подобається ним плести. Саме в роботі він мені дуже подобається. Так, потім я взяла із новинок у Прадекса. Зовсім недавно з'явився ось такий ротан. Ого, як гарно спакували. Називається він «Кава з молоком». Дуже світлий і дуже, зараз, як гарно завжди запаковують, дуже ніжний. Ну, кава з молоком, уявіть. А отут навпаки камера його передає світлішим, він чуть-чуть темніший. Якщо кого цікавить, я можу ж прислати фото, як він виглядає у виробника. Там сфотографовано на професійну камеру, і він, ой, дуже гарно виглядає, світленький, дуже гарно. Я бачила в дівчат вироби з нього. Дуже такі дорого-багато, як я люблю казати. Також із новинок зефір. 3-4. Цього, по-моєму, найбільша по вазі вийшла бухта, бо вони різні. Дивіться, яка зефірка. Знаєте, текстурою чим схожий? На отой лавандовий, який ми й досі чекаємо від іншого виробника. Але це зефірний. Ой, який ніжний. В мене на нього є шикарні ємності на 7-літрові кошики. А тепер не знаю, як там буде, адже той лавандовий виробник у місті Дніпро. Співчуваю Дніпру, Дніпропетровській області, Запоріжжю, Запорізькій області. Можу тільки одне сказати. Переживаємо, думаємо, але якби міг би, ото накрив би усіх своїми крилами і зберіг, і щоб люди не знали зла і горя, і холоду. Червоний. Ось такий червоний, бо маю ще два не замовлення, а два кошики трьохлітрових. Червоний пластик, і для нього замовила червоний ротан. Можливо, ще кудись його. 2,7 кілограма тут. Можливо, ще кудись його прироблю. Ну, а сьогодні доплітаю дзвоники, виробляю замовлення, які в мене зараз висять. Я роблю їх по черзі. І якщо хтось бачить із замовників, дівчатка, з такими погодними умовами, щодня машину ганяти я на пошту не буду. І бачите, як пошта приїжджає. Не факт, що вона завтра буде, а ще й в суботу. Я думаю, що в суботу навряд чи вона приїде, тому все я доробляю, доробляю, і в понеділок одним махом відправляю всі ваші посилочки. Усім усе встигне прийти.
Так що ось так. Буду сьогодні з 18 до 22 світла не буде, але до ліхтарика буду все робити. І кошики, і дзвіночки, і чобіток заготовку зробила. Можливо, хоча б лози заведу на чобіток. Він буде в двох кольорах, у сірих. Світло-сірий і Меркурій. Меркурій мені дуже подобається, благородний такий колір. Ну, я задоволена, дуже гарні ротанги приїхали. Будемо творити. Хотіла в хаті зробити розпаковку, але ж кажу, дуже брудний низ оцього пакування. Ну, і не дивно, такі з машини в машину переносилося. Ось так. Вайбер залишаю в першому закріпленому коментарі. Можливо, хтось щось надумається, але все одно я буду виплітати кошики трьохлітрові. Два їх буде, і два буде рожевих на 7 літрів, саме з ємністю, яка також не прям такого кольору, а також у рожевих відтінках. Дуже класний. Да, недооцінювала я зефір. Чомусь він мені здавався таким дуже світлим. Насправді він, це камера так передає, насправді він ось ото такий, бачите, то такий він. І кава з молоком дуже гарно виглядає. Він гладенький, чудово буде митися, якщо після квітів прибиратимете його з надвору, наприклад, дуже шикарно. Він, в принципі, увесь гладенький сьогодні я отримала, крім цього, трошки фактурненький. Все, заносимо, розпаковуємо, перевдягаємося, робимо каву, адже я <laughs> купила молока вперше в цьому році, бо не їздила на пошту. І будемо плести.